В музеї мистецтв Прикарпаття вшанували пам'ять одного з героїв Небесної Сотні івано-франківця Романа Гурика.
Це йому, двадцятирічному хлопчині, належать слова «Всі дороги сходяться на вершині». Його вершина висока і світла вже на небесах. Юна піаністка Оксана Горецька, нині учениця Міжнародної музичної академії з міста Росток, Німеччина, колишня вихованка педагога Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського Ольги Назаренко, підготувала музичну програму пам'яті Романа Гурика.
Життя дев'ятнадцятирічного студента Прикарпатського університету трагічно обірвалося від кулі снайпера двадцятого лютого у Києві. Він поїхав на Майдан захищати свою країну, тому що хотів кращого для батьківщини. Вірив у добро, прагнув волі, палав відвагою і до кінця залишився вірним своєму девізу «Зараз або ніколи». Розповідають, що коли швидка забирала Романа, мітингуючі Червоний Хрест кричали: «Тримайся, хлопче! Героям слава!» Ми не були знайомі з Романом, але жили в одному місті, вчилися в одній школі, ходили одними вулицями.
Зворушливо щиро звучали твори світової музичної класики в пам'ять про одного з героїв Небесної Сотні від тринадцятирічної дівчинки Оксани Горецької.